Ну і всім привіт! Ви на каналі Rainbow Настя. І е, я хочу показати, як я прикрасила своїх персонажів до е, дня, до свята е, День Святого Вал- День Валентина. Я це свято дуже люблю. Е, от, і хотіла вам показати. Навіть бачите, навіть мої менші доньки приготувалися, е, вдягнулися дуже гарно. Так, і ось ця в мене донька. Це не хлопчик, просто вона в такому зелененькому стилі у мене. Ось так. Е, Я це свято дуже чекаю. І я навіть до нього е, зробила кімнатку, обустроїла себе. І буде оновлення в Avatar World сьогодні. Е, я це я дуже чекаю. Ну і всім па-па!